Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – властивості додавання та віднімання десяткових дробів. Для десяткових дробів, як і для натуральних чисел, виконуються наступні властивості додавання. Переставна. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. І якщо хоч один з доданків дорівнює нулю, то їхня сума дорівнює другому доданку. А тепер пригадаємо деякі властивості віднімання. Віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від нього відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків і до результату додати другий доданок. Використаємо властивості додавання. Розв'яжемо номер тисяча двісті сорок дев'ять. Обчисли усно найзручнішим способом. Номер один. сім додати дві цілих вісім десятих і додати одну цілу дві десятих. Краще додати дві цілих вісім десятих і одну цілу дві десятих. Їх сума дорівнює чотири. чотири додати сім дорівнює одинадцять. Розглянемо другу вправу. дванадцять цілих чотири десятих додати сімнадцять цілих три десятих і додати нуль цілих шість десятих. Додамо дванадцять цілих чотири десятих і нуль цілих шість десятих, а потім додамо ще сімнадцять цілих три десятих. Отже, маємо сума дорівнює тридцять цілих три десятих. Розглянемо вправу три. три цілих сорок дві сотих додати чотири цілих дев'ять десятих і додати п'ять цілих одна десята. Зрозуміло, що краще додавати чотири цілих дев'ять десятих і п'ять цілих одну десяту. Їх сума дорівнює десять. Отже, вся сума дорівнює тринадцять цілих сорок дві сотих. І розв'яжемо останню вправу цього номера. дванадцять цілих одинадцять сотих додати сім цілих вісімдесят дев'ять сотих і додати тринадцять цілих п'ять десятих. Краще всього додавати дванадцять цілих одинадцять сотих додати сім цілих вісімдесят дев'ять сотих.
Вся сума дорівнює двадцять, а вся сума дорівнює тридцять три цілих п'ять десятих. Запишемо номер тисяча двісті сімдесят один. Виконай додавання, обираючи зручний порядок обчислення. Запишемо номер тисяча двісті вісімдесят. Треба знайти значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Із суми чисел чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних і дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних треба відняти число чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Пригадаємо правило, як від суми відняти число. Щоб відняти число від суми, можна відняти його з одного із доданків і до результату додати другий доданок. Отже, маємо значення виразу дорівнює двадцять дві цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. Тепер запишемо вправу два. дев'ять цілих тридцять сім сотих відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих і відняти дві цілих тридцять сім сотих. Бачимо, що у нас зустрічаються числа, які мають однакову дробову частину. Отже, дев'ять цілих тридцять сім сотих будемо віднімати дві цілих тридцять сім сотих, а потім віднімемо дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Маємо значення виразу чотири цілих сорок одна сота. Тепер із числа сім цілих сто тридцять дві тисячних віднімемо суму чисел одна ціла сто тридцять дві тисячних додати п'ять цілих тринадцять сотих. Пригадаємо правило, як від числа відняти суму. Щоб відняти суму від числа, можна від нього відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Отже, будемо віднімати від числа сім цілих сто тридцять дві тисячних число одна ціла сто тридцять дві тисячних, а потім віднімемо п'ять цілих тринадцять сотих. Значення виразу дорівнює нуль цілих вісімдесят сім сотих.
І запишемо номер чотири. дванадцять цілих сім десятих відняти три цілих вісім десятих і відняти шість цілих дві десятих. Пригадаймо правило, як від числа відняти суму. Отже, від числа дванадцять цілих сім десятих будемо віднімати суму чисел три цілих вісім десятих додати шість цілих дві десятих. Тому що, щоб відняти суму від числа, можна відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Отже, значення виразу дорівнює дві цілих сім десятих. Запишемо домашнє завдання. До наступних зустрічей!